Привіт! Вітаю вас на каналі Easy Peasy, з вами Інна, і сьогодні у відео ми поговоримо про фрукти. Поговоримо про саме слово fruit, як правильно його використовувати, вивчимо назви фруктів англійською, попрактикуємо вимову і сподіваюся, що приклади, які ви почуєте, вам будуть корисні у повсякденному спілкуванні. І як завжди, в описі під цим відео ви знайдете посилання на вправи для того, щоб закріпити матеріал. Ловіть нову хвилю англійської з Easy Peasy! Розпочнімо зі слова fruit. В англійській мові цей іменник може використовуватися як злічуваний та як незлічуваний. Як незлічуваний іменник ми його використовуємо тоді, коли говоримо про фрукти як сукупність їжі чи продукту. Наприклад, я хочу сказати «я люблю фрукти». Англійською це буде I love fruit. У такому випадку нам не потрібно використовувати слово fruit у множині, тобто ми не додаємо закінчення s в кінці. I love fruit. Або фрукти корисні для вашого здоров'я. Fruit is good for your health. А як злічуваний іменник слово fruit використовується тоді, коли ми говоримо про певні види фруктів або їхню кількість. І тоді нам вже потрібно використовувати це слово у множині. Наприклад, є багато різних фруктів у кошику. There are many different fruits in the basket. There are many different fruits in the basket. Або цитрусові фрукти смачні. Citrus fruits are tasty. Citrus fruits are tasty. Отже, підсумуємо. Якщо ми говоримо про фрукти як про сукупність їжі, тоді цей іменник в англійській ми використовуємо як незлічуваний і не використовуємо у множині. А коли ми говоримо про певну кількість фруктів чи їхні види, тоді нам потрібно використовувати його як злічуваний і додавати закінчення «s» в кінці. До речі, більш детально про злічувані та незлічувані іменники ви можете послухати у моєму попередньому відео, де я говорила про артиклі. Також хочу попросити вас підписатися на наш канал, ставити лайки, залишати коментарі. Це нам дуже допоможе розвиватися. І переходимо до фруктів. Apple – яблуко. Apple. I'd like to eat an apple. Я б хотіла з'їсти яблуко. I'd like to eat an apple. Apricot – абрикос. Apricot. I am allergic to apricots. У мене алергія на абрикоси. I am allergic to apricots. Avocado – авокадо. Avocado. Guacamole is made of avocado. Guacamole is made of avocado. Гуакамоле роблять з авокадо. Banana – банан. Banana. Це варіант вимови в британській англійській, а в американській англійській ви почуєте banana. Banana.
I only had a banana for lunch. I only had a banana for lunch. На обід я з'їла лише один банан.
Banana. Stuart? Banana. Banana!
Cherry – вишня. Cherry. There is a bowl of cherries on the table. На столі є миска вишень. There is a bowl of cherries on the table. А черешня англійською буде sweet cherry. Sweet cherry. Coconut – кокос. Coconut. Coconuts grow on palm trees. Кокоси ростуть на пальмах. Coconuts grow on palm trees. Grape – виноград. Grape. I bought a bunch of grapes yesterday at the market. Я вчора купила гроно винограду на ринку. I bought a bunch of grapes yesterday at the market. Grapefruit – грейпфрут. Grapefruit. I can't stand grapefruit after the diet. Я не переношу грейпфрут після дієти. I can't stand grapefruit after the diet. Kiwi. Ківі. Kiwi. I like sandwiches with kiwi and herring. Я люблю канапки з ківі та оселедцем. I like sandwiches with kiwi and herring. Lemon. Лимон. Lemon. Would you like a slice of lemon in your tea? Ви б хотіли шматочок лимона в чай? Would you like a slice of lemon in your tea? Mandarin. Мандарин. Mandarin. I love eating mandarins during the holiday season. Я люблю їсти мандарини під час новорічних свят. I love eating mandarins during the holiday season. Mango. Манго. Mango. Ripe mangoes are very juicy. Ripe mangoes are very juicy. Дозрілі манго дуже соковиті. Melon – диня. Melon. Have you tried melon with prosciutto? Ви пробували диню з прошуто? Have you tried melon with prosciutto? Orange – апельсин. Orange. I went to the shop to get some oranges, but they had none. Я пішла у магазин, щоб купити апельсинів, але їх не було. I went to the shop to get some oranges, but they had none. Peach – персик. Peach. Peaches have fuzzy skin. Персики мають пухнасту шкірку. Peaches have fuzzy skin.
Pear – груша. Pear. I like the combination of pear and camembert cheese. Мені подобається поєднання груші з сиром камамбер. I like the combination of pear and camembert cheese. Pineapple – ананас. Pineapple. Do you enjoy pizza with pineapple? Вам подобається піца з ананасом? Напишіть у коментарях. Do you enjoy pizza with pineapple?
Oh, pizza, delicious, the best dish in the world. What is, wait, pineapple? No, no, Santa Madonna.
Plum – слива. Plum. I'm not fond of plums. Мені не дуже подобаються сливи. I'm not fond of plums. Pomegranate – гранат. Pomegranate. I love adding pomegranate seeds to salads. Мені подобається додавати насіння гранату у салати. I love adding pomegranate seeds to salads. І останній фрукт – watermelon – кавун. Watermelon. I can't wait for watermelon season. Я не можу дочекатися сезону кавуна. I can't wait for watermelon season. Apple – яблуко. Apple. Apricot – абрикос. Apricot. Avocado – авокадо. Avocado. Banana – банан. Banana. Cherry – вишня. Cherry. Coconut – кокос. Coconut. Grape – виноград. Grape. Grapefruit – грейпфрут. Grapefruit. Kiwi – ківі. Kiwi. Lemon – лимон. Lemon. Mandarin – мандарин. Mandarin. Mango – манго. Mango. Melon – диня. Melon. Orange – апельсин. Orange. Peach – персик. Peach. Pear – груша. Pear. Pineapple – ананас. Pineapple. Plum – слива. Plum. Pomegranate – гранат. Pomegranate. Watermelon – кавун. Watermelon. Дякую, що переглянули відео. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Виконуйте вправи, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео для кращого запам'ятовування слів. Також не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки і залишати коментарі. У коментарях пишіть теми, які вас цікавлять. До зустрічі! See you!